Я просто хотіла, щоб війна не було.
Знайомтесь, це восьмирічна Соломія. Вона навчається у третьому класі. І попри свій юний вік, дівчинка має велике серце. Адже Соломія вирішила підстригти волосся, а отримані кошти передати для Збройних сил України.
Я ще в першому класі хотіла, але в мене не було таке довге волосся.
Ось так Соломійка виглядала напередодні. Дівчинка зізнається, довго відрощувала необхідну довжину та доглядала за волоссям, але не мала сумнівів, аби пожертвувати його на добре діло.
Мама розказала таку історію, що десь, як почалася війна, бо ті дітки якраз війна була і прийшли в перший клас. І Соломія побачила відео в телебаченні, що якась дівчинка відрізала в якомусь там місті нашої України, відрізала свої коси і віддала дівчинці онкохворій, щоб, ну, на парик. І воно, каже, тоді ми так проговорили, Соломія дуже вразилась цим вчинком, і вона каже: мамо, а я буду теж відводити коси, щоб свої продати, але віддам на З С У.
Марія Воронко пригадує, коли побачила Соломію після зміни іміджу, була приголомшена надзвичайним вчинком своєї учениці.
Я кажу, де поділа кіски? Вона стоїть і говорить. І приносить мені конвертик, і говорить, мої кіски тут. Я спочатку не зрозуміла, здивувалася, це вперше таке. І говорить, я вирішила свої кіски продати і гроші віддати на З С У. Глянувши, і хлинули сльози, тяжкі сльози.
Довжина волосся, яку пожертвувала Соломія, близько тридцяти сантиметрів. Зараз дівчинка задоволена своєю новою зачіскою.
Мені подобається.
Класна керівниця Соломії каже, однокласники також були вражені такою сміливою дією.
Спочатку вони відреагували: вау, зачіска, але коли Соломія віддала гроші, і я вже розказала, що для чого ці гроші, чому саме вона вчинила такий вчинок, вони були здивовані і вони, ну, наскільки віднеслися так, знаєте, яка молодець, який вчинок. І ось е, дівчатка почали говорити, і я завтра, і я завтра. Але я кажу, зачекайте, це ж повинна мама знати.
Отримані за волосся кошти Соломія передала для ліцею. Керівництво навчального закладу планує докласти цей донат для купівлі чергової автівки, яку передадуть випускнику школи на фронт. Ілля Томашевський, Олег Шаламай. Новини Рівного.